Лиза, всем привет. Значит, год назад столкнулся с такой проблемой, решил с вами поделиться. Короче, Opel Astra машина, да? І суть яка? Машина, короче, коли нагрівалася, прогрівалася до робочої температури і просто глохла. То есть, коли тут виходить, під капотом собиралося тепло, машина глохла. Суть в чому була? І виходить суть яка, що вона, типу, як прочахне, хоп, типа, завів і поїхав. Виходить, як я определив, що це є. А як то кажуть, так ото, методом електрика. Поїхав до одного, другого, до п'ятого електрика. Один електрик мені перевірив, каже: "Так це мозги", каже. І суть яка. То есть, если у вас, например, є така проблема, то можете просто на мозги полить холодной воды. То есть, если у вас машина заглохла, просто на мозги лиєте холодную воду. Десь пол-літри. Вони прочахають, якщо ви на ключик заводите і їдете, значить, це мозги, типа. І не треба боятися, що там щось там замкне, щось там заклинить, щось того подобного. Я, типу, як лив, ну, в меру все, да, то есть. Ну, тоже ж перебарщивать не надо. <laughs> То есть, один раз проверили, да и все, и хватит. І все, то есть я довбався, довбався, потім просто замінив мозги. Це були мозги. Не датчики, нікого не слухайте, це мозги просто були.